Невелика площа із затишним сквером, яка розташована на перехресті вулиць Бандери і Дорошенка, площа Маркіяна Шашкевича. Утворилася вона у тисяча дев'ятсот тринадцятому році і була вже тоді названа на честь видатного українського поета, найдіяльнішого учасника Руської трійці Маркіяна Шашкевича. А до того це був звичайний пустир у кінці вулиці Сикстутської, нині Дорошенка. Свого часу площа була викуплена українською громадою Львова з метою спорудження театру «Руська бесіда». Архітектурно-будівниче бюро Івана Левинського виготовило навіть проєкт театрального будинку. Для збору коштів на будівництво було випущено також поштівки з зображенням проєкту, однак реалізувати його не вдалося. Український театр у Львові отримав стаціонарне приміщення тільки у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а пустир забудували житловими будинками. Від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року частина площі носила назву на честь засновника новітньої української літератури Івана Котляревського. У тридцять дев'ятому-сорокових роках тут впорядкували сквер, а у п'ятдесятих спорудили одну з найперших у Львові бензозаправок. двадцять сім років з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'яносто перший роки площа носила назву на честь галицького письменника-комуніста Юрія Мельничука, якому у сімдесят четвертому році тут навіть відкрили пам'ятник. На початку дев'яностих років минулого століття пам'ятник демонтували. Від дев'яносто першого року площі повернули первісну назву Шашкевича. Сьогодні у центрі площі розташований інший пам'ятник жертвам комуністичних злочинів. Ініціатором його спорудження була Львівська обласна спілка політв'язнів України. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на площі навпроти колишньої тюрми на Лонцького спочатку встановили пам'ятний камінь із написом «Тут буде встановлено пам'ятник жертвам комуністичних злочинів». А восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року пам'ятник урочисто відкрили. На церемонії відкриття була присутня й тодішня перша леді США Гіларі Клінтон. Забудова площі сецесійна. Більшість кам'яниць було зведено на початку ХХ століття українськими архітекторами, зокрема Филимоном Левицьким та Йосипом Делькевичем.
На фасаді будинку номер один у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році встановили меморіальну дошку на честь сто сімдесятип'ятиріччя від дня народження Маркіяна Шашкевича. Особливо цінним в архітектурному і художньому планах є будинок під п'ятим номером, де раніше до тридцять дев'ятого року містився музичний інститут імені Лисенка, а також кінотеатр. Згодом у п'ятдесятих роках тут розташувалися і Червоноармійський район Компартії України, райвиконком та кінотеатр «Комсомолець». Сьогодні тут розташований головний корпус Львівського державного музичного училища імені Людкевича.